В ефірі продовжує свою роботу студія «Репортер». І я, її ведуча Єлизавета Волкова. Всіх вітаю! Сьогодні в нас в гостях декан факультету кібербезпеки та інформаційних технологій Дикий Олег Вікторович. Поговоримо про життя факультету, вступну кампанію, плани та амбіції. Олегу Вікторовичу, вітаю вас!
Добрий день.
Як ваші справи?
Все добре, працюємо для розвитку факультету, для розвитку університету. В цілому все добре.
І це чудово. Для змалювання картини розкажіть пару слів про ваш факультет.
Ви знаєте, тут таке традиційне, напевно, запитання, пару слів про факультет. Декількома словами не обійдешся, але разом з тим факультет у нас молодий, він наймолодший, який є в Національному університеті Одеська юридична академія. Але разом з тим, за 6 років ми вже стали великим факультетом, я не побоюсь цього слова. Ми маємо контингент близько 600 студентів за всіма спеціальностями і рівнями освіти. Ми вже маємо декілька випусків, в тому числі і магістратури. Ми є переможцями змагань і по кібербезпеці, і по олімпіадному програмуванню. У нас найпотужніша матеріально-технічна база, яка є загалом на півдні України. І це, от, якщо говорити про пару слів, то це тільки такі найбільші досягнення, можливо, які от буквально можна сказати. Але я думаю, що ще більш детально.
Зараз ми будемо детальніше про все з вами говорити. І знаєте, розпочинати нашу розмову я не маю права ні з чого іншого, окрім як попросити вас розказати про вступну кампанію 2025 року. Адже вона була така масштабна, яскрава і дуже активна. Ось і ви, як декан, які головні виклики, тренди ви помітили в цій вступній кампанії?
Ви знаєте, дійсно, ця вступна кампанія, незважаючи на те, що в Україні відбувається війна, повномасштабне вторгнення, разом з тим вона була дуже сильна. Факультет набрав в цьому році на 20% більше нових студентів, ніж попередній рік. А щодо певних трендів, я хотів би тут зазначити, що основним трендом, який є, це те, що багато абітурієнтів переорієнтовуються з певних напрямків соціогуманітарного блоку до технічного. І це дійсно є виправданим через те, що тенденції, які зараз є в українському суспільстві, в українській державі, вони стимулюють до такого поступу, адже розвиваються технології. Україна для захисту себе використовує все більше і більше дронів, роботизованих комплексів і все інше. І для цього потрібні фахівці, які можуть їх будувати, конструювати, програмувати. Без цього Без IT-освіти це фактично неможливо. Тому і на факультеті в цьому році є значний приріст, і видно, що більшість абітурієнтів усвідомлює це. А усвідомлює ще плюс через те, що розуміють, що заробітні плати, які є в IT-індустрії, вони набагато, можна сказати, вищі і більш балансуючі, ніж, наприклад, в інших галузях. Через те, що сам напрямок, він швидко розвивається, знаходять там все більше і більше можливостей для інвестицій. Тому і заробітна плата там вищі, і для студентів там простіше знайти за собі роботу.
А чи помічали ви зміну мотивації студентів, коли вони вступають? Можливо, почали вступати з думкою, що вони будуть якось змінювати свій фах працювання?
Загалом при виборі спеціальностей тенденція така, що абітурієнти завжди сумніваються. Ну, об'єктивно, між тим, яку спеціальність обрати, чи це, можливо, там соціогуманітарний, чи це технічний блок, якщо ми говоримо про університет. І навіть в межах факультету також сумніваються через те, що загалом галузь знань інформаційної технології, вона обширна, вона включає 6 спеціальностей. Це інженерія програмного забезпечення, і комп'ютерні науки, і кібербезпека. І студент на першому курсі, йому складновато розібратися, чим він буде займатися через 4 роки. Це така, ну, об'єктивна дійсність, яка дійсно є. Але разом з тим мотивація все ж таки змінюється через те, що студенти починають більше вникати в сам вибір до початку вступної кампанії. І вже при там подачі документів, при створенні електронних кабінетів, подачі електронних заявок, задача наша лише трошки підштовхнути до цього вибору і допомогти розібратися з певними тонкощами спеціальності. Але сама мотивація здобувача, вона вже в цілому більшості сформована до цього.
Ось завжди є такі спеціальності, до яких абітурієнти більш тягнуться. На вашому факультеті як ви можете помітити, що абітурієнти більш тягнуться, мають інтерес саме до спеціальності кібербезпека чи до якихось інших напрямів IT?
Ну, ви знаєте, при створенні факультету президент університету Сергій Васильович Ківалов визначав, що найбільш прогресивним напрямком це буде, звичайно, кібербезпека. І так воно дійсно зараз і є. Тобто через роки видно, що цей тренд, він не тільки зберігається, він і посилюється. Тому, безперечно, всі знають факультет як таку фундамент і основу для підготовки саме за спеціальністю кібербезпека. Тому і найбільший контингент на студентів саме по цій спеціальності. Але разом з тим є інші спеціальності технічні. Це, наприклад, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки. Також у нас є менеджмент, також є автоматизація, комп'ютерні інтегровані системи та робототехніка.
І студенти також їх обирають, але все ж таки у нас безпосередньо специфіка заключається в тому, що ми в більшій мірі акцентуємо увагу на підготовці по кібербезпеці, а також по програмуванню. Тобто це і інженерія програмного забезпечення, і комп'ютерні науки. Інші спеціальності вони є, на них, безперечно, виділяється також значна увага, але попит абітурієнтів, ну, це свідчить загалом тенденції України, дещо менший.
А які б ви поради дали абітурієнтам, які вагаються між вибором IT-напряму?
Я завжди, коли от з батьками спілкуюся, з абітурієнтами спілкуюся, даю їм завжди одну пораду, яка буде, можливо, навіть така трошки універсальна. Потрібно не дивитися на саму спеціальність, а потрібно для себе змоделювати бачення, ким ти хочеш працювати. І вже від цього можна відштовхуватися. Тобто, якщо це, наприклад, робота по безпеці, захисту інформації, це буде кібербезпека. Якщо це по створенню, наприклад, певних сайтів, застосунків, веб якихось розробок або іншого, це, звичайно, буде інженерія програмного забезпечення. Якщо це робота і з операційними системами, і з базами даних, і також трохи програмування, це комп'ютерні науки. Якщо це питання управління IT-індустрією, це, звичайно, IT-менеджмент. Ну і питання робототехніки, воно тут звучить само собою, тому тут є безпосередньо відповідна спеціальність. Основне, потрібно розібратися з тим, ким ти хочеш бути і чим ти хочеш заробляти собі на життя. Це є основа, і від цього вже можна далі відштовхуватися.
Розмовляти про ваш факультет неможливо, не згадуючи про вашу взаємодію з різними IT-компаніями. Розкажіть, будь ласка, які IT-компанії наразі є для вас пріоритетнішими, і розкажіть про вашу співпрацю.
Ну, загалом, можливо, я трошки перефразую запитання, але, напевно, не будуть не то, що пріоритетніші компанії. Для нас всі партнери, які працюють з факультетом, є рівнозначними. Ми не можемо віддати певну перевагу, наприклад, чи державному сектору, чи, наприклад, приватному сектору, адже на факультеті діє студентоцентроване навчання, і безпосередньо від того, як визначає студент, куди йому цікаво працювати, ми вже шукаємо шляхи цієї взаємодії. Але загалом ми співпрацюємо, от якщо говорити з державними структурами, це з самого першого дня роботи факультету, це був департамент кіберполіції Національної поліції України. Це наш найдавніший, можливо сказати, партнер. Також ми співпрацюємо з такими провідними IT-гігантами України і загалом світу. Це компанія EPAM, EPAM Systems. І також у нас є меморандуми про співробітництво з іншими компаніями, де студенти можуть або проходити практику, або стажування, або у нас якась інша взаємодія, наприклад, консультування стосовно підготовки здобувача по різних напрямках. Це і Sigma, це і DataArt, це і KeepSolid, також інші партнери, я сподіваюся, що я нікого не пропустив, але їх велика кількість. І в цілому ми не зупиняємося, тому що, ще раз повторюся, основа – це те, де студент себе бачить. І далі ми вже беремо це завдання в роботу і починаємо укладати меморандуми, шукати певні можливості для співпраці з такими або організаціями, або компаніями.
А як партнерство з компаніями впливають на працевлаштування та освіту студентів?
Ви знаєте, безпосередньо впливає через те, що загалом робота університету, вона будь-якого університету, навчального закладу, вона не є роботою тільки заради роботи. Тобто це робота на результат. І це основа нашого загалом взаємодії з представниками роботодавців, через те, що ми зацікавлені, щоб більше здобувачів вищої освіти, студентів після випуску вони знаходили собі роботи тільки за спеціальністю, безпосередньо за спеціальністю. Через те, що це, по-перше, допомагає розвитку факультету, у нас залишається тісне співробітництво з випускниками, які допомагають наступним поколінням випускників також знаходити собі роботу. І також це допомагає нашим партнерам через те, що, як я вже сказав, кількість вакансій в IT-індустрії, воно є великим. Незважаючи на повномасштабне вторгнення, коли кількість вакансій зменшилась, це об'єктивно було зменшення по всіх економічних напрямках в Україні, але разом з тим IT-індустрія, вона може розвиватися набагато швидше, і тому вона потребує все одно працівників. Тому для студента це завжди плюс, через те, що вони можуть швидше і простіше знайти собі роботу. Вони прийшли на практику, на них подивилися, вони подивилися, вони попрацювали, все, їх беруть. Або, наприклад, вони попали в якусь IT-компанію, де були на якомусь там проєкті, вони змогли собі вписати це в резюме. І далі при пошуку собі роботи вони можуть показувати вже досвід практичної роботи. І це дійсно є їхньою перевагою саме наших студентів на факультеті.
Чи є у вас в перспективі якісь плани щодо співпраці з певними IT-компаніями?
Загалом ми зараз на рівні розвитку факультету, коли ми повноцінно вже закриваємо і державний сектор по співробітництву, і приватний сектор по співробітництву. Також у нас є співробітництво з окремими програмістами, які можуть виступати менторами по різних проектах. Тому ми можемо реалізовувати абсолютно різні проекти на факультеті, і в нас вже немає, можливо, таких потреб, які були, наприклад, там, на перших етапах створення факультету. Але разом з тим ми завжди відкриті до співробітництва. Ми, наприклад, в цьому році ми стали повноцінним партнером одеського IT-кластеру Одеса IT Family. І це також дало новий поштовх до розвитку факультету, це дало новий поштовх до заходів, які проводяться на факультеті, і, звичайно, нові можливості для здобувачів освіти.
Давайте тепер поговоримо про заходи та події. Ваш факультет активно долучився до великих IT-подій цієї осені, таких як Tech Unity Cluster Forum. Розкажіть, що особливо вам запам'яталося з цієї події, вам, студентам, викладачам?
Загалом це був конференція IT-кластерів по всій Україні. Це було таке дуже велике, масштабне зібрання всіх, такий захід, де було близько 3000 учасників, там також було близько 80 спікерів. Мене також запросили бути на панельній дискусії, ми обговорювали проблеми IT-освіти в Україні. І, ви знаєте, такі заходи свідчать про безумовну перевагу IT-освіти і IT-напрямку серед інших. Ну, крім оборонної сфери, ми, звичайно, не беремо її тут як в порівняння. Тому що дуже багато університетів, дуже представників багато різних напрямків, не тільки технічного напрямку, а також і SMM, також і управлінського блоку, і інших були долучені до цього. Тому що це пошук інвестицій, це пошук можливостей, це пошук інших якихось ідей. Там було дуже багато виставок і стосовно і дронів, і стосовно розробок програмного забезпечення в абсолютно всіх різних сфер. І такі заходи, ми їздили туди разом з студентами, це дійсно для них також можливість побачити вживу, поспілкуватися з лідерами думок, також можливість поспілкуватися з представниками IT-компаній і побачити, як розвивається сама інфраструктура, як розвивається IT-індустрія і до чого бути готовим їм уже скоро, через те, що це дуже динамічна сфера, де потрібно завжди бути в тренді.
Знаєте, це чудово те, що для студентів стільки можливостей, де можна дізнатися щось нове, проявити себе, що це не банальні лекції та семінари, практичні роботи. Минулої осені на вашому факультеті був CTF-турнір. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви зробити цей турнір регулярною подією?
Так, дійсно, CTF змагання, які зараз проводилися восени, це були, загалом я навіть скажу, це були перші змагання, які проводилися в Одесі Загалом, за моєї пам'яті, можливо, якісь меншого формату проводилися, але нам вдалося зібрати всі університети Одещини і провести такі змагання. Ми побачили запит від студентів, вони хочуть збиратися саме в аудиторному форматі, і особливо на CTF, через те, що до цього ми звернули увагу, що найбільше CTF був представлений іншими містами. Це Київ, Харків, Львів, Дніпро, але Одеса чомусь і Південь залишався осторонь таких подій. Ми вирішили, що потрібно це змінювати. У нас було багато зустрічей із деканами факультетів по Одесі, з завідувачами кафедри. Ми спілкувалися про формати, про завдання, інше. Дійсно, це було 10 команд з всіх університетів Одеси, які мають спеціальність кібербезпека. Це все проводилося у нас на базі факультету. Завдання всі були абсолютно незалежні. Нам вдалося вибороти і перше, і друге, третє, і перше, і друге місце. Третє місце – це була команда Одеської політехніки, інші там також місця були розподілені. І так, дійсно, ми вирішили, з колегами поспілкувалися, що ми будемо продовжувати це. Це не буде разова така акція, коли ми провели і все, більше не будемо. Тобто, скоріше за все, це буде певна система таких заходів. Це, напевно, буде 3 або 4 рази на рік з певною рейтинговою таблицею, для того, щоб всі могли долучатися і максимально розвивати CTF культуру, можливо, саме на півдні України.
Як кіберспорт та турніри впливають на студентів? Вони їх єднаються, будують якісь нові навички. Розкажіть детальніше про це.
Знаєте, це такий третій блок, крім навчання, це кіберспорт. Завжди, коли з абітурієнтами спілкуюся, завжди це викликає такий трошки сміх в дітей. Я завжди дуже люблю пояснювати, що насправді от кіберспорту дві таких великих блоки. Перше – це участь в змаганнях, а друге – це організація. А для студентів це подвійна частина, через те, що це і можливість і бути учасником таких змагань, і це можливість стати організатором. Чи є можливо, наприклад, там хтось думає, це так все просто, але насправді організувати навіть університетські змагання, де будуть представляти команди всі факультети, це 9 факультетів, які будуть, і організувати мережу між комп'ютерами, щоб це технічно все працювало, щоб це було по часу, щоб це було чесно, об'єктивно. Це дуже цікавий виклик для самих студентів, це можливість отримати такий досвід. Як ми побачили, студенти завжди до цього беруться з певною такою особливою наснагою і певним ентузіазмом. Ми проводили навіть змагання для школярів.
По Counter-Strike 2 у нас були також спонсори, партнери. Загалом призовий фонд був близько 40 тисяч гривень. Долучилося 120 учасників зі всієї Одеси. Це такі гарячі очі дітей, які бігають, які переживають, хто яка команда виграє. Це дійсно той досвід, який їм залишається. І це пам'ять, яка їм також залишиться. Через те, що пройдуть часи шкільні, а про такі заходи захочеться згадувати все більше і більше.
Давайте тепер поговоримо про розвиток та майбутнє факультету. Які найближчі плани та цілі ви бачите і хочете бачити на факультеті в найближчі 2-3 роки?
Ну, звичайно, перший напрямок – це розвиток і збільшення контингенту здобувачів вищої освіти. Це є об'єктивна, закономірна тенденція, можливо, напевно, я думаю, кожен керівник, який хоче, щоб ця організація збільшувалась. Також це посилення напрямків, які стосуються кібербезпеки. В минулому році якраз президент університету відкривав кіберполігон, який є загалом унікальним за своїми технічними характеристиками, який є унікальним за своїми можливостями. Він є на факультеті, де планується як навчання здобувачів вищої освіти, а також взаємодія з іншими підприємствами, в тому числі і на виконання певних приватних замовлень стосовно там перевірки на інформаційну безпеку, перевірки на кібербезпеку, на можливості вторгнення до певних систем. Це ми все можемо тестувати на такому кіберполігоні. Також це розвиток освітніх програм, через те, що зараз дуже динамічно розвиваються освітні тенденції. Ми тільки от недавно переходили з шифрів спеціальності на цифрові, там 125, 121, зараз вони вже називаються F2, F3, F5. Зараз вже починаються прийматися нові стандарти вищої освіти, ми повинні відповідати цим тенденціям. Це, безумовно, робота з роботодавцями через те, що вони, як ніхто інший, може конкретно сказати, які тенденції є актуальними тут і зараз. І це основні напрямки, які ми закладаємо. Це не просто якась поточна робота, це робота, яка завжди проводиться і завжди проводиться відповідально. Тому це основний вектор і напрямок розвитку.
Ви випустили дуже багато студентів, і як ви, як декан, оцінюєте рівень обізнаності ваших випускників в світі сучасних кіберзагроз?
Ви знаєте, тут дуже просто буде, це такий підхід, якщо їх беруть на роботи, значить, вони дуже добре обізнані. Якби IT-індустрія – це не та сфера, де без знань можна отримати якусь посаду. Тут оцінюється безпосередньо саме знання. І то, що випускники факультету в більшості, в абсолютній більшості, якщо ми говоримо про магістратуру, це десь порядка там 90% одразу після випуску знаходять собі роботу, а більшість з них навіть починають працювати до того, як вони випустилися. Це вже є відзначення нашої сильної сторони, це орієнтацію на результат. То, що я вже казав, ми не зацікавлені просто в підготовці. Ми зацікавлені в тому, щоб люди, які до нас приходили на бюджет чи на контракт, якщо це бюджет, це для держави, якщо це контракт, це безпосередньо для себе, могли знайти собі роботу. І це буде тільки плюс для всіх. Тому то, що вони знаходять роботи з тими партнерами, з якими ми співпрацюємо, з департаментом кіберполіції, з іншими, це є, ну, певне визнання нас як тих, хто може готувати дійсно якісних фахівців.
Якщо вже почали говорити про випускників, то, на вашу думку, які критично важливі якості повинні мати майбутні випускники вашого факультету?
Безумовно, як і вся IT-індустрія, перше – це англійська мова. Без англійської мови зараз ніяк, в тому числі в IT. Звичайно, можна знайти певні посади, які будуть також не так потребувати для внутрішнього ринку, але така кількість вакансій буде значно менша і вони будуть не стільки оплачені. Тому англійська мова це є обов'язковою. У нас всі роки навчання, які студент попадає до нас, кожен рік є дуже багато іноземної мови. Вона вкладається як окремо. Навіть через вибіркові дисципліни студент може обрати додатково ще професійну англійську мову для того, щоб максимально її виводити на рівень, необхідний для пошуку роботи. Також це софт-скіли і хард-скіли. Софт-скіли за рахунок заходів, які ми проводимо, і конкурсів, і хакатонів, олімпіад, змагань, все інше, ми стараємося вчити їх командній роботи, для того, щоб вони могли спілкуватися. Тому що IT – це робота команди завжди. Тобто один програміст – це дуже-дуже рідко таке буває, це якісь там аутсорс-проекти, якісь інші. В більшості це командна робота. І хард-скіли – це набір тих технічних знань, які необхідні тут і зараз. Плюс, звичайно, фундаментальні основи. І з тим, як я вже казав, мені видається, що ми справляємося дуже добре через те, що випускники знаходять роботу.
Вже в цьому році ви знову відкриєте двері свого факультету для тисячі нових студентів. Що б ви сказали абітурієнтам, які зараз, можливо, обирають університет і прийдуть саме до вас, що б ви їм сказали, побажали?
Перше побажання для випускників цьогорічних шкіл – це перше, дуже гарно здайте НМТ. Це, звичайно, Здасте його дуже класно, отримаєте у нас бюджет, у нас є бюджетні місця. Не отримаєте бюджет, не треба розстраюватися, отримаєте гранти. У нас найвищі коефіцієнти для отримання грантів ви отримаєте з-поміж інших спеціальностей, які в тому числі є на університеті, отримаєте найбільше коштів на оплату свого контрактного навчання. І друге, обирайте відповідально. Це вибір, який робиться раз, як правило, на все життя. Це така штука, коли ти обираєш, і це та спеціальність, яка буде тебе годувати все твоє життя, твою сім'ю, твоїх дітей. Тому до цього треба ставитись дуже відповідально. Краще зараз, така в мене завжди є рекомендація для абітурієнтів, прийти до нас на факультет і пройтися по інших, які є там Одеса чи інше, і подивитися на матбазу. Через те, що матеріально-технічне забезпечення – це те, що тебе буде оточувати протягом цих 4 або 6 років, якщо з магістратурою. Це ті люди, з якими ти будеш спілкуватися. Через те, що одногрупники твої, це дуже велике значення мають. Це перші люди, з якими ти почнеш спілкуватися, це буде, ну, в плані університетського життя, студентського. Це перші командні якісь проекти, це перші ідеї. І в подальшому це, безумовно, є сильною перевагою. Через те, що це, якщо школа – це різні ідеї, там, психологи, журналісти, IT-фахівці, там, правознавство і інше, то факультетське навчання – це завжди однодумці. Це всі, хто обирають конкретний напрямок. Тому побажання дуже просте. Головне, здайте гарно НМТ і обирайте відповідально спеціальність, за якою будете будувати своє життя.
Олегу Вікторовичу, дуже дякую вам за таку конструктивну та цікаву розмову. Впевнена, усіх абітурієнтів питання всі відпали, і вони зроблять правильний вибір в цій вступній кампанії. Дикий Олег Вікторович, декан факультету кібербезпеки та інформаційних технологій на студії. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.